Так, друзі, я надихнулась в одної жіночки, в пані Галини, декором із піноблока, по-моєму. Піноблок він називається, чи газоблок. І хочу зробити сову. Спочатку я візьму якось олівцем постараюсь її зобразити. Тут голова, тут буде туловище, такі як крила. Тут наче лапки. Не знаю, може більшу. Вушка потім підправиться. Якось так. А тепер це все діло треба чимось здовбати. І отак зараз буду зачищати. Але мені для цього треба рукавички. Покажу вам, що у мене вийде. Отак уже продовбала. Отут будуть вушка. Отак буде голова йти, отут туловище. Ну і подивлюся, тут лапка може не вийде. Це я взагалі десь біля джерела, там ліс був. І два кусочки таких валялися, можна сказати, що на смітнику знайшла. Може, зроблю отак, отут туловище, тут лапку, а отут, може, якийсь такий декор на гілку її поставлю, чи... бо цього кусочка немає. Буду далі робити. Ну, так уже виходить голова. Отут будуть вушка її. Треба буде більше. Оце залишила, я не знаю, що це буде, але мені захотілося ту. І отут уже крилишко вимальовується. Буду далі працювати.
Зараз очі намалюємо. Що хочу сказати, що це не дуже швидко і не дуже легко оце все зачищати. Отака виходить сова. Совушка сова. Я трішки затонувала очі. Ну, не гарно, як на мене, виходить з кольором, але вже нічого. Отут, бачите, типу, як сердечко, щось таке зробила. А очі і дзьоба я затонувала. Ось так буде. І ще в мене є такий кусочок. Зараз подивлюсь, що я з ним буду робити. Ось тільки натерла. Не знаю, я хотіла, щоб це кулька вийшла, але дуже, вам скажу, важко зачищати її. <clears throat> Поробила збоку такі, не знаю, такі лінії. А тут мені захотілося такі зірочки зробити. І зараз всередині отут в національних кольорах зроблю. Жовто-синіх. Ну, така якась фігурка вийшла. Такий квадрат, тільки кути згладжені. Ось так. Ну, якась така фігурка, типу кулька, але це не зовсім кулька вийшла, зірочки. Ось так. І сова моя. Моє совенятко. І ще одного камінця розмалювала, друзі. Гусеничка. Ну, все. Можливо, когось я змотивую і хтось собі зробить із такого піноблоку теж якусь фігурку. Всім па-па!